Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хочу ще вам окремо показати кущик Jacky's Favorite. Це є флорибунда бельгійського вивідника. От, і може вона досягати е, ну, десь сто п'ятдесят сантиметрів у висоту рахується, ну і в ширину. Досить розлогий кущ має бути. Вона в мене, ну, я її посадила восени минулоріч, і це в мене перший сезон. Вона росте і квітне. І я е, теж її би хотіла окремо е, зазначити, що вона дуже гарно наростила кущ, е, наростила дуже щедрі суцвіття. Я коли її висаджувала, я чому її захотіла, бо я описувала в трояндарії цей сорт. І бачила там світлини, ну, дорослого куща, і він був весь просто суцвіття, були величезні, щедрі, і кущ був весь сіяний квітами, і, відповідно, таке враження складалося, що не видно листя за квітами. Я люблю такі сорти, коли є дуже-дуже багато квітів, коли вони покривають гарно кущ і тривало є на кущеві. Тобто кущ більше кольоровий, ніж зелений. Вирішила собі замовити і не прогадала. Побачила в перший рік вже потенціал цього сорту. Вона починала квітнути, ця красуня, менш щедрими суцвіттями, але вже на другу хвилю кожний пагін, який вона наростила, а тут є й базальні пагони, і другого порядку, вони всі закінчувалися на дуже щедрі суцвіття. І дуже тривало вони на кущеві. Тобто, якщо вона навіть починає, ось зараз це видно, що це десь цьому суцвіттю вже точно тиждень, квітування його припало на спеку, бо цей тиждень дуже спекотний, тридцять поза тридцять, а перед тим було дуже холодно, десь на десять градусів холодніше, а вночі були навіть і вісім, мабуть, не вісім, таки дев'ять-одинадцять градусів було вночі. Дуже холодно, затяжна вологість була, постійна вологість, постійні дощі, ну і холод, без сонця. І от такі перепади, вони, звісно, що дещо позначаються на стані квітів, на стані пелюсток, але загалом, якщо взяти суцвіття, то воно тримається дуже довго. І декоративність свою також тримає дуже довго. Квітка, чи то кущ, як ви бачите, показує різний відтінок цієї барви, барви коралово-рожевої, лососино-коралової. Але різний відтінок в тому плані, що є світліші пелюстки, чи то квіти, які вже трішечки старіші, а є насиченіші. Розкриваються вони ніби й поступово, але в той все одно в той же час суцвіття повністю заквічене, хоча, якщо приглянутися, то можна побачити, що ще деякі пуп'янки не розкрилися. І ось навіть паралельно ще є таке невеличке суцвіття, і ще одне, і от воно вже розцвітає, оце ще буде квітнути, тобто хвиля ще буде і буде тривати. Ось покажу суцвіття, яке старіше вже. Так, видно, що воно вже попсуте, але це суцвіття, воно точно було розкрите вже на період початку тої затяжної вологості. І бачите, воно не облетіло, не обтрусилося, воно просто фактично якби застигає, висвітлюється. Ну і якби не було, може, забагато дощів, то воно б не було таке от покрите цими плямками ботритісу, і воно би було таке ніжно-кремове. Тут теж видно, воно теж потрапило якраз в ту холодну погоду, як для серпня, такий період холодний. І так, якби не ці плямки, воно б взагалі ще виглядало декоративно-декоративно. Саме через те, що це суцвіття, чи тут цей кущ нарощує такі дуже щедрі суцвіття, і вони дуже довго тримаються, його помітно звіддаля. Цей кущ можна садити як такий центральний акцент в квітнику. Якщо дозволяє місце, то можна його десь посадити навіть як одиночне насадження, десь, не знаю, щось треба там прикрити, чи десь навіть посеред газону, чи десь на якійсь частинці газону відділити і суто виділити цьому кущеві. Адже якщо він в перший рік такий, ну то в нього далі й далі буде він розвиватися і ще гарнішати, і робитися ще щедріше. От. Оце суцвіття я вже тижні, мабуть, ну, два точно, може навіть і три назад зафіксувала. І бачите, ну та, вже тут треба забрати, тут вже ніякої декоративності нема, але взагалі пелюстки тримаються, і от навіть я їх там рукою чи то пальцем пробую шарпати, ні, все одно вони не відпадають. Звісно, його треба забирати, бо вже не та декоративність. Але навіть якщо основне я заберу, то все одно тут є частинка невеличка, але вона квітне і вона тішить. Е, можливо, можливо, в тепліших регіонах, можливо, він дає цей сорт і третю хвилю. Не можу сказати, в мене тут, ну, навряд чи буде третя хвиля, в мене просто буде е, ну, доцвітати ті суцвіття невеличкі, які ще не розкриті, які я вам показувала. Е, в залежності, яка погода буде, як сприятиме, але я так розумію, що навіть дощі вона розкривається, просто, просто все ж таки трішечки попливають дощі на декоративність, але загалом сорт матиме силу розкритися. Пахощі легкі, якби тут ще були й пахощі, це було б взагалі дуже-дуже гарно, і цей сорт ще би більше приваблював увагу. Вважається, стійкість нього висока, як до борошнистої, так і до чорної п'ятнистості. Чорна є, Бачу на цьому кущеві, але багато все одно листя, не повністю оголені пагони. Борошнисту ще поки що не помічаю. Я б не бач... ну, не бачила я шкідників якихось таких на ньому. Ну, якщо є ботритіс, можливо, є й трипси, але враховуючи, що квітка напівмахрова, то це не дуже страшно. І це якраз забезпечило, саме, я думаю, такий склад квітки, забезпечило довге життя і тривале життя суцвіттям тим густим, якраз затяжну вологість. Бо якби це був сорт махровіший набагато, то однозначно, ну, квіти би втрачали декоративність, вони би загнивалися вже навіть на етапі пуп'янків. І я так думаю, ну, я не бачила дафну вживу, але наскільки я пригадую по світлинах, то вона десь досить наближена палітра, не така, ні, не така, але схожа, теж хвиляста така, не знаю на рахунок суцвіть, така щедра, то я так думаю, що можна їх десь і разом комбінувати. Єдине, що дафна має все ж таки, що дафне має, мабуть, компактніший кущ, ніж Jacky's Favorite, але я думаю, що це такі варіанти для кліматів із все ж таки, ну, затяжною вологістю і часто, частими такими періодами влітку якраз холодними, коли не очікуєш, як от у нас в серпні, ми не очікували зовсім, що в серпні буде така холодрига. От, то я думаю, що такі сорти Jacky's Favorite, Daphne, вони якраз дуже гарно би себе показали. Принаймні, ми би бачили квіти, а не розчаровувалися, підходячи до куща і бачачи, що там, на жаль, частина зіпсута вологістю. Гарно зранку вдалося передати кольори. Нічого мені там не спотворила камера, сонце нічого не висвітлило занадто. Ось отак воно. І, до речі, відцвітання, відцвітає воно, я б сказала, теж дуже гарно. Це не є таке вигорання, як, щоб то мені таке швидко спало. Не спадає нічого швидко мені на думку, що тут таке відцвітає зовсім негарно, що його бажано забрати, а не чекати, та, коли воно само облетить. Тут відцвітає, я б сказала, гармонійно. А враховуючи, що коли відцвітає там велике суцвіття чи основне суцвіття, друге вже відкрите, ось тут теж, бачите, нехай маленьке, але воно буде відкриватися. І воно абсолютно гармонійно виглядає. Це виглядає як ніби, е, ну, як ніби якась та, е, палітра одного кольору і насиченість іде від легкого відтінку до насиченого відтінку. Дуже воно нормально і гармонійно виглядає.
Хто там вміє забезпечувати вчасний догляд, щоб не було цих ботритісів, то це взагалі виглядає прекрасно, адже тоді пелюстки найімовірніше не попсуті зовсім оцими плямками, і воно все між собою дуже гарно поєднується. Тому можу зазначити, навіть вже в перший рік, що відцвітання в цьому сортові абсолютно теж має право на життя. І це не з тих сортів, що треба дуже швидко пильнувати, забирати ті квіти, щоб вони не попсували загальний вид куща, ну чи навіть суцвіття. Дуже гарно, до речі, в мене через сітку туї. Правда, туя така, як то називається, ну, ніби кольорова, зверху жовтуватість така. От, і дуже гарно оцей колір кораловий, він поєднується з такими, я бачу, хвойними, з такими кольорами. Я знаю, що багато хто любить висаджувати якраз троянди біля хвойників чи навпаки. І мені подобається таке поєднання. Часто роблять застереження, що ну, навіть туї чи ні, ялівці все ж таки більше та, хворіють на іржу, тому треба пильнувати. Ну, звісно, що і туї можуть хворіти. Мабуть, що нема таких рослин, що зовсім-зовсім не хворіють. Але, але, але ось такий варіант, як мені підказали, поєднання таке через сітку, правда, дуже гарно виглядає от саме колір, оцей коралово-лососиний з кольором туй. Дуже гарно. Тому можна придумувати щось не лише з розрахунку з хвойними, а можливо троянди, які в зеленкуватому кольорі будуть підходити до цього кольору. Трішки я насаджу восени зеленкуватих троянд, якщо все вдасться. Буду знов спробу номер два робити, бо в мене ну, не, не вдалося мені вийти на гарні зеленкуваті сорти, які мені би підійшли по своїй витривалості, надійності і зеленкуватості. Будемо бачити. Та, надіюся, що вдасться. Ось такі суцвіття. Ага, може я ще візьму в руку, щоб вам показати. Але ось бачите, <clears throat> яка рука, яке суцвіття. Ну, просто воно, звісно, ну це букет, готовий букет. Е, воно більше, ніж гортензії. Ну, може, як якийсь сорт гортензії, бо є дуже велике суцвіття гортензії, але оце, наприклад, дуже велике. Ну, це дещо менше, але теж, бачите, повністю перекриває руку. Велике об'ємне суцвіття. Ну і те новеньке, молоденьке. Також ось вам краса, краса, прекраса. Колючий, колючок багато. Е, тому так, якщо <laughs> зрізати собі букет, то треба пильнувати, ну і біля нього обережно працювати, берегти свої руки. Так.
Вам дякую за увагу, буду вдячна за відгуки. Я так розумію, що цей сорт не є поодинокий, а, можливо, не дуже аж популярний, як там, не знаю, Lady of Shalott, вона набагато частіше є, ця красуня, ніж Jacky's Favorite, мені так пригадується, але буду вдячна, хто поділиться своїми спостереженнями і за першорічкою, і за дорослішими кущами, наскільки дійсно вони виростають об'ємно, з чим ви їх поєднали і як вони тримають у вас в вашому кліматі декоративність. Дякую вам за увагу, всім до наступних відео і па-па!